Так, доброго часу. Просили подивитися Нову Збруївку. Дивимося. Нова Збруївка. Окупована, не окупована. Давайте глянемо. Окупована. Так. Взяли в полон всіх. Так, чи буде вона? Ну, таке хороше селище. Якесь як багате навіть іде. Так. Думають, що вони там царі. Нічого подібного, не царі. Царі вони будуть у себе. Слухайте, ну, місцевим жителям дуже важко. І чоловічому населенню, от саме чоловічої статі, там прям дуже, дуже важко. Далі, Збруївка, мені не подобається, гроші вимагають. Слухайте, так у вас мир буде скоро. Чого ви? На коліна ставлять населення. От прям не знаєте, що робити. Виїжджати треба було. Ну, не виїхали, тепер треба от цю ситуацію пережити. Знаєте, як завжди, є два виходи. Але ну, вони поки що контролюють. Я вам так скажу, те, що вони контролюють, ми контролюємо їх ще зверху. Отак. Суд. Ну, дивіться, правда буде там за нами і визволення буде. Визволення буде, але так, руйнування будуть. В селі руйнування, Нова Збруївка і полеглі будуть. Там таке буде і постріли, і вибухи, і смерті, і поранені. Там трошечки буде, ну, там буде важко, скажу так. Там, да, там буде летіти, блін, в дві сторони. Так, слухайте, там щось з водою пов'язане. Що там з водою? Щось з водою. Водою. Щось вода мені не подобається. Зараз така ситуація важкенька. Так, діти. Ситуація з дітьми. Вона небезпечна, але її пережити можна, отак скажу. Тобто, ну, все буде. Слухайте, так уже у вас там десь повинно щось горіти, розумієте? Воно ніби захищене, а десь щось повинна бути чи бавовна, чи щось таке на листопад. Силою будуть брати. Вночі щось. Населення повішене, це понятно. Дурак. Карта дурак каже, що може обернутися це все на дуже-дуже-дуже. Слухайте, ну я вам скажу, що визволення буде, і воно дуже буде, не буде, можливо, таким швидким, як ви думаєте, а, ну, не година, не дві, можливо, якась там доба 3-5, але я вам можу сказати, що воно буде, і воно буде, ну, таким Ну, можу сказати, що воно буде з руйнаціями. Буде все-таки щось зруйноване. Отак. На жаль. Ось такі справи. Так, дякую вам за увагу. Всього вам найкращого, тихого вам тижня. І чекаємо вас вдома, і все буде добре. Всім дякую, до побачення.